Друзі, доброго здоров'я! Канал Будні Свиновода, я Олександр і наше маленьке домашнє господарство раде вітати всіх вас, хто зараз з нами і завітав вперше до нас на YouTube канал. У нас черговий робочий день, маленькими кроками, але поступово рухаємося вперед до своєї цілі, до своєї мети. Це бешбаш, всі їдять, зараз швиденько всіх обслужимо. Сьогодні у нас чергова субота, 23 грудня 2023 рік. Ну а всім, хто досить таки давно підписаний на наш YouTube канал, ви знаєте, що ми з вами започаткували уже дуже давно традицію, якраз от щосуботи і щонеділі обговорюємо разом з вами все те, що відбувається у нашій улюбленій галузі, галузі свинарства. Друзі, сьогодні якраз наша чергова субота не є виключенням. Обговоримо разом з вами все те, що відбувається на ринку куплі-продажі відгодівельних поросяток, на ринку куплі-продажі м'яса і сала. Тож, друзі, обов'язково залишайте в коментарях ціну на живу вагу, відповідно, у тих регіонах, в яких проживаєте ви. Ну, а я буквально зараз за декілька хвилинок намагаюсь і буду намагатися стисло вкласти все те, що відбувається у нашій Сумській області і Конотопському районі із ціною на живу вагу, із ціною на напівтуші. Так що поїхали. І добре, да? Ой, добре. Нямайте, нямайте. Отже, товариство, що у нас відбувається із цінами на живу вагу, тобто на відгодівельних поросят, навіть у порівнянні уже із минулою неділею, тому що ми намагаємось міряти тижнями, і якби я вам розповідаю все те, що відбувається якраз від тижня до тижня, але якраз от зараз ціна на живу вагу трішечки, трішечки, але просіла у порівнянні із минулими двома тижнями, тому що на протязі двох тижнів ціна у нас трималася на рівні 80-85 гривень за кілограм. Зараз же ціна на поросят до 150 кілограм на рівні 80 гривень за кілограм. Якщо ми говоримо про поросят 150+, то ціни вже 85 гривень за кілограм немає. Ціна на сьогоднішній день 83 гривні за кілограм, 85 уже, ну, якби по 85 мову вже ніхто не веде. Мені також буде дуже-дуже цікаво, якщо хтось дивиться матеріали із близлежащих регіонів, районів, це Чернігівська область, той же самий Кролевець, Глухів. Дуже цікаво, якою ситуація якби є у вас, чи у вас також знижуються ціни на живу вагу, чи в принципі це тільки у нас ціни, можна так сказати, трішечки приопустились. Так що обов'язково залишайте в коментарях все те, що відбувається у ваших районах. Тут у нас, я думаю, ви чули писк і гвалт на задньому плані. Довелося якраз от відреагувати і подивитися, що у нас тут відбувається, тому що, ну, це такі Жевжики, які так і норовлять кудись свого писочка всунути. Але, слава Богу, то нічого страшного, де свинка, напевно, просто положила ножку, а вони у нас натури досить такі чутливі. Нічого страшного. Зараз, як ви бачите, відбувається процес. Так, наша дівчинка працює, годує поросяток. Отак от. Все для дітвори, навіть ногу закинула на фіксований станок. До речі, я вам скажу, смішки смішками, а комбікорм якраз для лактуючих свиноматок по поросятках, я вже це бачу, працює доволі таки непогано. Поросятка змінюються буквально щодня, такі, неначе м'ячики становляться. Тому, хто б там, що б там не писав, але у всьому є сенс. Що стосується ціни на напівтуші, то якраз ціна також трішечки просіла, в районі 127-125 гривень за кілограм на сьогоднішній день. По таких оцінах купують напівтуші. Що стосується ціни на продукцію свиного походження, сало, м'ясо, глобального зниження якраз на оцю от продукцію зараз не спостерігається. Спілкувався із сестрою, говорить, ціна на тому ж самому рівні, що і була. Шия 200-220 гривень, задок порядка 185-190 гривень, лопатка 175-185 гривень, балик 185 гривень, корейка 180-195 гривень. Знову ж таки, все в залежності від того, де, хто і якби яка якість продає. Сало з 80 до 180 гривень. Знову ж таки, друзі, також залишайте в коментарях ціни на продукцію свиного походження, якраз от із зниженням цін на відгодівлю, чи падають у вас також ціни на сало, м'ясо. Я думаю, і нам, і нашим глядачам буде дуже-дуже цікаво подивитися, що відбувається у ваших регіонах і районах. Друзі, питання, яке дуже-дуже часто задається підписниками з приводу того, яка різниця якраз от коли ми будемо продавати поросяток різаними перекупом, і чи вигідніше різати і реалізовувати поросят самим напівтушами, чи ж продукцію в роздріб. Друзі, знову ж таки, доволі таки філософське питання. Постійно воно викликає бурю емоцій, бурю спорів, бурю позитивних і негативних емоцій, як від тих людей, які продають поросяток, як і від тих людей, які перепродають поросяток. Але в цілому хочеться сказати одне: набагато, набагато вигідніше реалізовувати і намагатись реалізовувати продукцію від першого лиця. Буквально ось декілька днів тому вибраковував свинку, якраз от реалізовували ми її саму і трішечки якби прикинув, Скільки б я отримав коштів, якби ми реалізували оцю от свинку за допомогою перекупів і якраз от на виході отримував ту суму, коли я реалізував оцю от свинку сам. Значить, реалізовували ми свинку не в роздріб, можна так сказати, а четвертями. Що також набагато, набагато вигідніше, аніж просто продати живою вагою або різаною вагою. Значить, свинка породи Велика Біла, 210 кг її вага затягнула, і знову ж таки за оцю от свинку, я так гадаю, що 80 гривень нам би ніхто не дав. Почали би викручувати руки, так як ця свинка була, ну, вона мала пороситися, але там певні нюанси у нас пішли не по плану, довелося її вибракувати. В будь-якому випадку крутили б, викручували руки нам, розказували, що там буде і якість м'яса не таке, і третє, і десяте, і двадцяте. Тобто, ну, по 80 гривень ніхто б ніколи нам би ціни такої не дав. Я думаю, порядка там 65-70 гривень — це потолок. Значить, я навіть із розрахунком того, що ми з оцих от 210 кілограмів відкинули 10 кілограмів, можна так сказати, вим'я, 6 кілограмів, це 3% відкинули якраз от оці от відсотки, які в нас на постійній основі всі перекупи знімають, тобто там чиста вага, можна так сказати, свинки у нас би вийшла у різаному виді порядка 193 кілограми, 194. Рахуємо по 80 гривень, друзі, по 80, але ціни такої б нам би ніхто ніколи не дав. Вийшло би у нас за цю свинку отримати в порядка 15,5 тисячі гривень, а так ми реалізували її четвертями і суму, яку я отримав, друзі, 19 700. 19 700, от вам різниця. І то, дивіться, я вам порахував по максимально ідеальній ціні, яку би ми не отримали. Ну, а в цілому порахуйте, якщо би мені дали за неї навіть по 70 гривень за кілограм, грубо говорячи, там різниця порядка 7-6 тисяч гривень. Ну і я думаю, кожен для себе може порахувати вигідно, невигідно. В будь-якому випадку куча проблем з'являється, коли ми реалізовуємо самі поросятко, тому що, ну, нестача клієнтів, якби немає тої клієнтської бази у більшості людей, хто починає це робити, але потрібно працювати, потрібно рухатися в цьому напрямку, тому що я вважаю, що отакі от маленькі, дуже маленькі домашні господарства, єдиний шанс залишитися нам на плаву — це мати своїх клієнтів, свою клієнтську базу і вже якраз от під них вирощувати і реалізовувати поросяток, тому що, ну, ціна, вона Досить таки нестабільна, стрибає дуже сильно вверх-вниз, але от що слід зазначити, якраз от ціна на продукцію свиного походження глобально на протязі року дуже сильно не стрибає. Мясо як було на рівні 200 гривень, так воно і залишилось. Сало як було на рівні там 60-160, потім 80-180, глобально там прям критичної різниці немає. Тому отака от думка, отаке от бачення, знову ж таки, залишайте свою думку, своє бачення внизу в коментарях, тільки без негативу і без засорів. Просто суб'єктивно буде дуже цікаво почитати вашу думку і ваше бачення з приводу всього цього. Так, товариство, учора був доволі такий плідний робочий у нас деньок, як ви бачите, немаленький об'єм роботи було проведено. Якраз от реалізовуємо те, що планували реалізувати, але якраз от те, що ми чекали на наш кормоцех, і відтягло придбання комбікормів для наших свинок. Зараз же кормоцех наш приїхав, розміщений в тій зоні, де він мав би бути розміщений. Ну а так, якраз якби я завалив все оце комбікормом, не знаю, як би тоді прийшлось би нам все оце діло рипити, тягнути. Ну а так, залишається в нас там ще ззаді місце. Довеземо трішечки пізніше ще відходів. Ну і будемо, можна так сказати, з цим, що є, потихеньку, маленькими-маленькими кроками, але рухатися вперед, годувати і вирощувати наших свинок. Як все то буде відбуватися, обов'язково будемо вам висвітлювати на нашому YouTube каналі. Друзі, підписуйтесь обов'язково на наш YouTube канал. Дякую, що були разом з нами. Сподіваюсь на вподобайку. Дякую, друзі, що додивились відео до кінця. І обов'язково пишіть, будь ласка, в коментарях ціну на живу вагу, сало, мясо. Ну а завтра більш детальніше поговоримо, що у нас і в нашому регіоні відбувається із цінами на маленьких поросяток на ринку куплі-продажі. Дякую за увагу, до нових зустрічей.